чотирнадцятого березня святіший патріарх Московський і всієї Русі Кирил відзначив тридцятип'ятиріччя архієрейської хіротонії. Цього дня предстоятель Руської православної церкви очолив богослужіння у храмі Христа Спасителя. Йому співслужили архієреї Руської православної церкви та представники православних помісних церков. По закінченню богослужіння від імені Священного Синоду та всієї повноти Руської православної церкви до її первосвятителя зі словами вітання звернувся митрополит Крутицький та Коломенський Ювеналій. У відповідь святіший патріарх Кирил подякував архіпастирям та духовенству за спільне служіння у цей важливий для нього день. У Салоніках грецькі археологи виявили руїни найдавнішого в місті храму. Церква, як повідомив з посиланням на грецьке джерело німецький сайт Ліборіус, датується четвертим століттям. Під час будівництва метро в північній частині міста знайшли кам'яні фрагменти невеликої каплиці, котра, як виявилося, знаходилася поряд із руїнами християнської базиліки. Це була однонефна церква з мармуровою підлогою. Унікальну знахідку планують перенести на територію спеціального майданчику поблизу теологічного факультету місцевого університету. Святіший патріарх Московський і всієї Русі Кирил оголосив про збір коштів для православних християн, які постраждали в результаті землетрусу у Японії. Необхідну фінансову допомогу передадуть тамтешнім православним громадам. На сьогодні немає точної інформації про збитки, які понесли православні храми на японських островах. Фінансовою підтримкою постраждалих займаються синодальний благодійний відділ та відділ зовнішніх церковних зв'язків Руської православної церкви. Наразі відкрито рахунок у банку, на який можна переказати кошти. В Уганді закладено перший в країні православний монастир. Як повідомляє офіційний сайт Олександрійської патріархії, закладку каменя у фундамент храму звершив блаженніший папа і патріарх Олександрійський і всієї Африки Феодор другий. Покровителькою монастиря, це буде жіноча обитель, обрано преподобну Марію Єгипетську. У своєму зверненні до присутніх патріарх Феодор висловив сподівання, що відкриття монастиря зміцнить значення чернецтва і сприятиме його розвитку в Африці.